Вітаю! Як ти думаєш, що потрібно для того, щоб скласти мультитест на високий бал? Сьогодні ніякої води, тільки практична відповідь. Отож, знання? Без сумніву. Досвід? Звичайно. Везіння? Само собою. А ще стресостійкість? Теж згодна. Проте є щось таке, що ми не враховуємо, і про що я сьогодні хочу поговорити. Це час. Давайте пригадаємо, що структура нашого тесту з української мови ось така. Тобто ми маємо двадцять п'ять завдань з вибором однієї правильної відповіді і п'ять на встановлення відповідності, де чотири варіанти нам принесуть чотири бали, а один має бути зайвим. Якщо ми подивимося на результати звіту дві тисячі двадцять п'ятого року, то в міністерстві визначили, що в середньому учні витрачали на виконання тесту з різних предметів ось таку кількість часу. Оскільки нас цікавить українська, то мова про сорок шість хвилин. І тепер давайте займемося простою математикою. Якщо у нас є шістдесят хвилин і сорок п'ять завдань, максимальна кількість балів, яку можна отримати на мультитесті, скільки часу потрібно для того, щоб впоратись з завданням? Трішки більше хвилинки, правда? Навскидку. У дві тисячі двадцять першому році, коли в нас було ЗНО, а я в ті часи вже готувала учнів, в своєму посібнику Авраменко писав: для виконання завдання з пошуком правильної відповіді потрібно витрачати одну хвилину. А пошук відповідності має забирати випускника не більше півтора хвилини. Коли я починаю готувати учнів до мультитесту, я кажу про те, що прості завдання з пошуком однієї відповіді мають вирішуватись вами за десять-п'ятнадцять секунд. Ну, максимум тридцять секунд. Ви зможете впоратись з таким завданням. Звісно, що це викликає, м'яко кажучи, недовіру. Напевно, з цією вчителькою щось не то, і вона говорить якісь неправдиві речі. Я сьогодні пропоную вам переконатися в цьому самостійно. Чи можливо виконати завдання з мультитесту за десять, п'ятнадцять, тридцять секунд? Я підготувала вирізки з двох своїх реальних занять, де ми з учнем та ученицею повторювали тему фонетика. Хто працював з нею, знає, що це одна із найскладніших тем української мови. Чому? Бо мало того, що там потрібно пам'ятати всі звуки, глухі, дзвінки, м'які, напівпом'якшені, голосні, приголосні, сонорні, шиплячі і так далі, так ще й потрібно розбиратися у п'яти видах уподібнення, слідкувати за наголосом, не забувати про подвоєння, подовження і так далі. Тобто тема складна своєю багатокомпонентністю. Отож, Я вам пропоную зараз переглянути уривок з реального заняття. Скільки часу потрібно для того, щоб впоратися з завданням на реальному іспиті на високий бал? Як ви вважаєте, хто виявиться швидше? Влада чи Ваня? Батл між учнями, про який вони, до речі, не здогадуються. Формат повторення, кожного по три завдання. Забігаючи наперед, скажу, що ці учні обоє написали реальний мультитест на високий бал. Тож давайте подивимось. Так, так.
Е, в Б Г буде анекдот.
Угу.
Желатин ложці бажав ложці лоз л з з буде.
Угу.
Заквіти заквітчали чи твер, чи подовжена. І А правильне, везде с м'яка.
Угу.
Тіна м'яка грається, там буде ц подовжена м'яка, нет.
Угу.
Мікроскоп Р тверда, різко Р м'яка, нет. Якби Г, а там К тверда, нет. Цукати Ц, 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 везде Ц тверда. Подякувавши Дарина, нет, бо там же зразу Дарина тверда, подякувавши м'яка. Стильно, не т- тверда, одягнувшись ним тверда дівчинка, не тверда, да. Рюкзак там Г, карта, компас К тверда, лікування Л м'яка, а там остальні тверді, все, Б.
Угу. Угу. Отже, що ми бачимо? Ваня впорався з таким завданням в середньому за сімнадцять з половиною секунд. Подивимось, наскільки швидкою виявиться Влада.
Баштан, тропічна боротьба, мінус.
Угу.
Відбувається, мінус. Факультет отаман четвер. Наш варіант.
Так, це чудово. Угу. Дивимось четверте.
Обґрунтувати рюкзак. Наш варіант.
Так, супер. Угу. Дивимось тут.
Однаковий звук. Бажання, мінус.
Угу.
Близько на ніж, ніжці зняти з. Наш варіант.
Влада виконала три завдання з фонетики в середньому за десять секунд. Скажіть, будь ласка, чи обманюю я учнів, коли кажу, що під час підготовки до мультитесту з української вони будуть виконувати завдання з пошуком однієї правильної відповіді за десять-п'ятнадцять секунд, максимум тридцять. Насправді в цьому завданні мова не про швидкість і не про протиставлення учня учениці. Мова про інше. Тут два кардинально різних підходи до виконання завдань. В одному випадку ми бачили, що Ваня пояснював кожен звук і розбирав кожне завдання. В іншому випадку ми бачили, що Влада одразу схилялась до тієї відповіді, яка здавалась їй правильною.
І кожна з цих стратегій має право на життя, і кожна з цих стратегій, як показала практика, виявилась виграшною. Адже обоє з цих учнів написали тест на високий бал. Як думаєте, хто на вищий? Пишіть в коментарях. А якщо хочете так само легко впоратися з завданнями мультитесту української мови на реальному іспиті, запис в групи уже відкрито. Старт роботи в серпні. Ну, або для тих, хто буде запізнюватись, почнемо в вересні. Працюємо на результат швидко, точно, впевнено. Бажаю успіху! Чекаю вас в своїй мікрогрупі.